Усім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, знову покажу вам закріплення фурнітури. У мене вже було про це мега детальне відео, але повторимося ще раз для закріплення матеріалу. Тут я обираю, якого кольору кінцевики використати, бо буду використовувати звичайний метал. Обираю між бронзою, темним металом, золотом та рожевим золотом. Звичайний родіум тут би не підійшов, я думаю, взагалі. Ось, вибору в мене багато, так як в мене свій магазин фурнітури. Обрала я звичайне золото, воно якраз тут, в принципі, цей жовтий відтінок, він прекрасно пасуватиме асоціативно з такою золотою осінню. Ось все, що нам потрібно: пара подвійних кілець, пара трубочок, ланцюжок та карабін. Тепер нам потрібно заховати ниточки, які йдуть у нас від звуження. Ось три з одної сторони і три з іншої. І ховаємо їх у полотно. Я вже розповідала, чому я саме роблю таке звуження та розширення без зібраних ниток. Можете переглянути попереднє відео, на мою думку, це найкращий варіант, він найкраще виглядає на виробі. Ось такий результат. І тепер ми маємо зав'язувати вузлики, які будуть під трубочкою. Ми просто кожні дві ниточки зав'язуємо на два вузлики, а потім кожних два оцих вузлики в'яжемо між собою, також на два вузлики. Тобто у нас іде така попарне поєднання, попарне. Ось, і далі ми проклеїмо клеєм. І важливий момент. Клею потрібно подихати перед тим, як засовувати його в трубочку, тому ми проклеїли, відкладаємо і зараз відкриваємо наші подвійні кілечка. Для цього я таки вирішила використати перстень, і так він допомагає. Я раніше думала, що він тільки для одинарних кілець, але, як ви бачите, можна його використати, з ним набагато зручніше відкривати кілечка. Ось тепер просуваємо в трубочку та ланцюжок. Ось так у нас виходить гарнесенько все, рівнесенько. Далі те ж саме я роблю з карабіном і з іншою трубочкою. Ось такий результат. І зараз дуже важлива тема. Ви бачите, що карабінчик, він поміщається в маленькому проміжку, де одне кілечко. Чому я хочу про це розповісти? Тому що саме з колотами я не рекомендую використовувати, чому подвійні кільця і чому я їх не кладу в сети для силянок. Ось, тому що в колоті так само маленьке вушко, як і в карабіні. І з тої сторони, де буде закріплення карабіну і колоту разом, вони в подвійному кілечку просто будуть знаходитись прямо один біля одного в цьому проміжку, бо далі вони не пролізуть. Тому їх використовувати разом не можна. В трубочках окей.
Ось, ну, це такий маленький відступ. І ось у нас такий набір вийшов, і кілечко реально допомогло, ставлю плюс. Ось. Далі ми продіваємо нашу трубочку, обрізаємо зайві ниточки, які вийшли в нас, але не прям впритул до кінця. Ми не ризикуємо, бо можна щось зайве обрізати. Далі я вам покажу, як заховати ці ниточки так, щоб їх зовсім не було видно, не торчали. Ми проклеїмо трошки, беремо звичайний гачок в'язальний і от таким, ой, впав, <laughs> от такими круговими рухами просто вклеюємо ці ниточки всередину. Як ви бачите, у мене вже цей гачок весь в клеї, вже я його постійно так використовую. І потім ще можна один раз клею додати. І ось такий результат. Тобто у нас жодна ниточка навіть трошки не стирчить. І ми закриваємо нашу трубочку. Тут можна її руками закрити. Потім я об якусь плоску поверхню притискаю і зверху тисну, ну, щоб поміцніше вона прилягала. Ось такий у нас результат вийшов з однієї вже сторони. І зараз я швидесенько зроблю другу сторону, вже не буду вам це показувати, вже покажу на готовому виробі. І ось наш вже готовий виріб. З двох сторін ми закріпили фурнітуру. Акуратненько, ніяких проблем, слава Богу, все вийшло суперово. Золотий, тут він насправді трошки наче світліший на камері, але вживу він супер пасує до того жовтого гарячого відтінку, який є на чокері. Якось так. Багато хто мене питав за схему. Перші варіанти я вже опублікувала безкоштовно, але ще я хочу трошки допрацювати з підбором бісеру і вам все покажу. Тому слідкуйте.